This could be us. So back to what I was saying. Could be us.
І всім привіт, ви на каналі Sonic Play. І сьогодні ми з вами будемо продовжувати грати гру, ну, проти Pro третя часть. Нам осталась остання глава, і ми з вами пройдемо гру. Ось Нубик наконец-то зі своєю женою зустрілися. І вони тепер стануть бандитами. Класно. І ми должны прокачуватися. Давайте з вами купимо енергію. Класний геймплей. Зрозуміло тільки, навіщо вони це зробили. Вони хочуть, щоб Нубік опять сів в тюрму, ну да ладно. Так. И у нас отстрелятся сзади, а я спереди. Так. Давайте з вами прокачаємо заново енергію. Ладно, давайте я зараз прокачаюся, до вас повернуся. Так, друзі, я вже прокачався. <clears throat> Я практично все прокачав на максимум, окрім аутфіт. <clears throat> Давайте розпочнемо. Ми тут должны відстрілюватися від поліцейських. І кудись ми должны прийти, не знаю, може домой, може кудись. А ззаді це відстрілюється це. Ну, Нубіка жена. Так, ми вже так нормально пройшли. Я думаю, що ми вже пройдемо цю главу і взагалі гру, бо тому що це остання глава в цій часті. Є ще четверта часть. Це, якщо я не помиляюся, остання. Ну ви не бойтеся, це все в цій грі є ще це другі ігри, тож я про них теж засніму. Так, ми от сюди відстрілюємося. Ми вже так нормально відстрілялися. Йдемо далі. Дивіться, скільки ми вже пройшли. Ми вже на середині. Тільки у мене здоров'я не нравиться, воно у мене падає і падає.
Нет, а, я прошел мимо. Уже испугался, я думал, я там затормознул. Давай еще чуть-чуть, я почти дошел до фініша. Ні, у мене енергія падає. Не встигну дойти. Блін, я не встиг. Надо заново ще раз. Я зато тепер, у меня тепер все на максимум, я тепер просто йду. А я цікаво, можу вже не. А, блін, я ще цей. Как тут фіші стоп? А, це заново, я понял. Я заново нажму, тому що я неправильно там зробив. Ми должны з вами прямо йти. Так. Ця глава мені прикольна, вона мені це нравится. Тут головоломки де інтересно, тільки вона дуже сильно довга. Так. І треба ще не заставляти цих зомбі в коробках, бо тому що наша виносливість тратиться. Ми не встигнемо дойти до кінця. Головне, щоб ми встигли, бо я чуть-чуть переживаю, думаю, що ми не встигнемо. Коробка. Відстрілюємося. Ось у мене вже 614 монет, але вони нам вже не нужні, бо тому що ми вже все прокачали. Все, що возможно. Так, ми вже на середині, зараз ми дійдемо до фінішу. Мені цікаво дуже сильно, що може бути там на фініші. Там може наш хтось жде, може нас там професіонал ждет. Мы профессионала, кстати, давно не видели. Не бачили. Дуже сильно цікаво, хто там в кінці, що там в кінці буде. Чи хто. Так, ми вже з вами почти пройшли на цю главу. Скоро взагалі пройдемо всю гру. Так, еще чуть-чуть, ну. Почти ми дійшли з вами, друзі. Все, ми дійшли кудись. І ми прийшли в якусь шахту. А, ми прийшли отдохнуть. Продолжение следует. Ничего это. А, все, то есть, типа?
А місія, тут якісь місії є. Ой, это що? О! Это, ребята, та ця я. Помните, в першій частині там ми теж на машині каталися, так тут ми теж на машині катаємося, офигеть. Я взагалі такого не ожидав. Що буде, якщо ми в цій грі програємо? Треба в якусь яму впасти. Ось яма якась, давайте в неї впадемо. Ага. Тут ще є різні рівні. Ну, прикольно, слушайте, я не ожидав, що тут буде якась гра. Ну ладно. Не, ну я ожидав, що тут буде така якась гра, но не така. Ну, прикольно. Ясно. Все з вами, все, друзі, ми з вами пройшли гру Noob проти Pro третя часть. Якщо під цим відео збереться 4 лайки, то я зніму гру Noob проти Pro четверта часть. Ну, тож на цьому все. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть якісь коментарі. Не забудьте ставити колокольчик, пишіть якісь коментарі. І всім пока-пока, побачимось.